Рентген-дослідження стає доступнішим та безпечнішим. З квітня поточного року в Хмельницькій поліклініці номер п'ять запрацював цифровий рентген-апарат. Процедура займає усього кілька хвилин, і результати надходять на комп'ютер лікареві.
Після отримання знімка на монітор я його описую, розшифровую, і після того можна його роздрукувати на папір або ж надіслати на електронну почту пацієнта чи лікуючого лікаря. Також можна на будь-який носій, флешка чи диск.
Апарат дозволяє масштабувати зображення та коригувати його контрастність, що сприяє точності діагностування. Завдяки мобільності сучасного рентгенапарату обстежити можна фактично все тіло та кістки.
Завдяки цьому апарату ми можемо зробити будь-яке рентгенологічне обстеження, тобто це і череп, придаткові пазухи носа, легені, будь-який відділ хребта, таз, а також верхні і нижні кінцівки, тобто їхні суглоби.
Раніше обстеження проводилось раз на рік, все через вплив випромінювання на організм. Проте сучасна техніка дещо знизила цей показник, і обстеження стали безпечнішими.
Цей цифровий апарат видає в десятки разів менше опромінення, ніж наш попередній апарат старого зразка, тому можна робити обстеження частіше і можна зробити два-три обстеження за один раз.
В середньому тут обслуговують двадцять два пацієнти на день, а в місяць виготовляють шістсот знімків. Кабінет рентгенолога працює з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Пацієнтів приймають за попереднім записом або електронним направленням. Оксана Медведєва, Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».